Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, Екотек, Екотеплиця, да, і хотів поділитися приємною для нас звісткою. Ми отримали нагороду згідно Всеукраїнського галузевого аналітичного центру, да, тобто як вибір споживача дві тисячі двадцять четвертого року. Це означає, що згідно даних цього центру самі споживачі вибирають нашу продукцію. До речі, ви ж пам'ятаєте, що це не, пер, не перша нагорода, тобто ми отримали як найкращий виробник теплиць дві тисячі двадцять четвертого року, отримали сертифікати якості, отримали сертифікати відповідності на нашу продукцію. Тобто рухаємось вперед. Часто нас, як і всіх, мабуть, заганяють в депресивний настрій ситуації, що відбувається, але найкращий вихід із всього цього – робити те, що у вас виходить найкращим чином. Ну, у нас виходить це робити теплиці. Ну, для цього ми постійно працюємо над якістю нашої продукції, над її вартістю. Це зараз дуже складно, тому що проблеми, як ви розумієте, з високоясними спеціалістами, якісь вже не працюють, якісь, е- якісь зараз воюють, да, тобто є хлопці, які зараз, деякі навіть з двадцять другого року, хлопці е- з нашої команди знаходяться на передовій. Тому е- в цьому є складнощі. Е- Постійно замовляємо нове обладнання, нове, нові станки для того, щоб зробити якість ще вище. Да? І це дозволяє нашу продукцію відправляти на експорт. Тобто у нас є поставки на Литву, на Латвію, в Молдову відправляли наші теплиці, тобто працюємо із Польщею. Тобто саме завдяки тому, що можемо зробити якісну продукцію, все це спонукає нам, незважаючи на дуже складні часи, які зараз ось, працювати, робити нашу справу, донатити. Ми постійно донатимо, просто стараємося. Ну, ми не афішируємо це. Це наша внутрішня відповідальність, яка є за кожним, хто живе в нашій країні, підтримувати тих, хто знаходиться на передовій і воюють з Московією. Тому продовжуємо працювати, продовжуємо вдосконалюватися і робити продукцію, робити ту справу, яку ми можемо зробити найкращим образом. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу.